Мої вітання на телеканалі ВІККА «Час контакту». Мій співрозмовник сьогодні – голова Аграрної партії України Віталій Скоцик. Доброго вечора, пане Віталію.
Вітаю вас.
Поговоримо сьогодні про вашу партію та про Черкащину. Який це за ліком візит ваш на Черкащину і яка його мета?
Ну, власне, це не моя партія, тому що я є головою партії за ліком аж дев'ятий.
Керманич. Ого.
Аграрна партія – одна з найстаріших партій у політичній системі нашої держави. Вона в цьому році, в грудні місяці, буде святкувати своє двадцятиріччя. За ці двадцять років вона не стала власністю ніякого олігарха, вона не стала партією імені когось, ні людини з косою, ні з вилами, ні ще чим-небудь іншим. Я є дев'ятим головою, думаю, що після мене буде десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий і багато інших. За літо це мій другий робочий візит до Черкас. А якщо брати загалом, у мене дуже багато друзів на Черкащині, тому пов'язаних з аграрною сферою я в полях був дуже багато разів і під час посівної кампанії, потім і під час збиральної кампанії. Тому Черкащина для мене дуже близький край, і я тут часто.
Угу. Нині аграрії вже закінчують жнива і скажіть, на вашу думку, чи отримали виробники той врожай, на який розраховували, і чи буде цьогоріч Черкащина Україна з хлібом?
Я думаю, що урожай ми будемо приблизно мати на рівні минулого року. Ну, але він буде все-таки не завдяки, а насупротив. Чому? Тому що уряд, що попередній, що теперішній, зробили все для того, щоб аграрії мали максимально багато викликів і в посівній кампанії, і під час збирання урожаю. Ну, на щастя, природа, Бог дуже любить Україну, тому в цьому році нам повезло з дощами, повезло з сонячними днями, тому ми зберемо урожай приблизно такий самий, як минулого року, у межах п'ятдесяти дев'яти шістдесяти мільйонів тонн, на Черкащині в тому числі. І однозначно можемо сказати, що будемо з хлібом і хвала рукам, що пахнуть хлібом.
Давайте детальніше про виклики, які ви згадали, що зробила держава, ну, я так розумію, владці, ми розуміємо під державою, що заважало аграріям?
В першу чергу це, звичайно ж, податкова система, зміни в якій почали відбуватися за минулого уряду, але вже при теперішній Верховній Раді. Тобто той, тій Верховній Раді, на яку ми покладали такі великі надії після виборів осінню дві тисячі чотирнадцятого року. Все починалося із програми уряду і коаліційної угоди, у якій було закладено, на нашу точку, абсолютно неправильний вектор розвитку економіки. В ній говорилося, що основне завдання аграрного виробництва – це є основа економіки, власне, нарощування виробництва зерна, збільшення експорту із нашої держави в два з половиною рази. Не говорилося про переробку і не говорилося про те, скільки ж ми повинні на цьому заробити.
Тому, як результат, у цьому напрямку міністерство відрапортувало про рекордний експорт з нашої держави за минулий маркетинговий рік, майже сорок мільйонів тонн зерна, але на цьому збіжжі ми заробили майже в три мільярди доларів менше, чим року попереднього, тому що сьогодні на сировинних ринках сировиною грошей не заробляють. Другий виклик, звичайно, який був у продовження а, тої програми, яка була затверджена для уряду попереднього, власне, вона продовжується і в програмі уряду вже теперішнього, це зміна системи оподаткування. Система оподаткування, яка діяла в країні із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року через фіксований сільськогосподарський податок, спеціальний режим Пе Де Ве, давала можливість галузі інтенсивно розвиватися. І ми дійсно за п'ять років до року дві тисячі п'ятнадцятого наростили виробництво зерна вдвічі. Ми стали другим експортером зерна в світі після Сполучених Штатів Америки. Ми стали другим виробником ріпака в світі після Канади. Ми стали найбільшим виробником олії в світі. І здавалося б, що на цьому етапі треба було зробити один важливий крок – почати переформатовувати галузь із сировинною, галузь з глибокою переробкою в власній країні, створюючи тут додану вартість, тут створюючи робочі місця, тут платячи заробітні плати, наповнюючи місцевий загальнонаціональні бюджети. На жаль, держава пішла фіскальним методом. І політика уряду із початку п'ятнадцятого року була протилежна економічній логіці. Замість того, щоб стимулювати виробництво і переробку, держава пішла тим шляхом, щоб забирати із останньої галузі, яка ще працює в економіці нашої країни, її оборотні кошти. Тому почалася зміна системи оподаткування. З першого січня п'ятнадцятого року пропав фіксований сільськогосподарський податок. Аграріїв перевели спрощену систему оподаткування, навантаження на один гектар землі в обробітку зросло в двадцять один раз. Можете собі уявити, аби польському, німецькому, французькому фермеру підняли ставку оподаткування хоч би на один відсоток. Вони всі вже є на вулицях, а тут в двадцять один раз. Уряд не зупинився на цьому. Це було підтримано, на жаль, Верховною Радою у програмі уряду і в бюджеті на рік дві тисячі шістнадцятий. У дві тисячі шістнадцятому році навантаження на гектар ще зросло. І з початку п'ятнадцятого року стало в сорок один раз більше, чим те, що ми мали на перше січня п'ятнадцятого року. Уряд не зупинився, вирішив забрати в аграріїв ще й обігові кошти, які були у вигляді спеціального режиму Пе Де Ве. Тому з початку цього року вісімдесят п'ять відсотків із Пе Де Ве рослу-, продукції рослинництва, п'ятдесят відсотків із Пе Де Ве продукції тваринництва держава почала забирати від аграрія, нічого не даючи йому взамін. До чого це привело? В минулому році аграрне виробництво вперше за п'ятнадцять років впало на чотири цілих сім десятих відсотка. В цьому році загальний експорт з нашої держави з початку року впав на дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка.
Аграрне виробництво впало з початку року в цьому році вже на одну цілу сім десятих відсотка. Майже чотириста тисяч голів великої рогатої худоби не стало з початку року. Тому ось ті катастрофічні виклики, які наш уряд і наша Верховна Рада створила селянам, аграрним виробникам із початку дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу. Напередодні з'являлася вже інформація у ЗМІ, немов аграрії заявляють про те, що вийдуть на страйк одразу після жнив. Після цього владці почали переговори із виробниками щодо оподаткування. До чого це призвело, яка нині ситуація?
Ми, власне, продовжимо серію страйків, яку ми розпочали тридцятого червня минулого року. Тому що уряд себе поводив вкрай нетолерантно. Якщо у коаліційній угоді українського парламенту в дві тисячі чотирнадцятому році чітко говорилося, що спеціальний режим П Д В буде збережено до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, то вже протягом минулого року уряд хотів декілька разів забрати спеціальний режим П Д В у аграріїв. Нам прийшлося сім разів виходити на загальнонаціональні страйки. П'ять разів ми відвоювали те податкове законодавство, яке було розроблено в дев'яносто восьмому році. Двічі ми відвоювали продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. І якщо нам вдалося відбудувати, відбити мораторій до першого січня сімнадцятого року, то по податковому напрямку, на жаль, нам не вдалося відстояти фіксований сільськогосподарський податок. Нам дещо вдалося відстояти е, спрощену систему оподаткування і оцю пропорцію в розподілі спеціального режиму П Д В. Що уряд говорить на сьогоднішній день? Уряд говорить, що з наступного року всіх аграріїв переведуть на загальну систему оподаткування, тобто з загальної системи податку на прибуток і загальної режиму П Д В. Ми говоримо, що це безумовно приведе до подальшого падіння виробництва сільськогосподарської продукції. Це приведе до подорожчання продуктів харчування в тій країні, де сьогодні люди вже не можуть купити все те, що їм потрібно. Це безумовно приведе до того, що ми будемо мати падіння валютної виручки. Це має безпосередній вплив на курс національної валюти до світових валют. Тобто ми очікуємо нову девальвацію національної валюти. Мало того, ми чуємо, що з першого січня без відпрацювання необхідного земельного законодавства буде знятий мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Тому в нас складається чітке враження, що аграрного виробника в Україні доводять до зубожіння з тою метою, щоб вкрасти в українського народу землю. Той основний ресурс, який у нас залишився після вкраденої економіки. Тому ми сьогодні говоримо інтенсивно з урядом про те, що треба сідати за стіл переговорів із профільними асоціаціями, треба розробляти податкове законодавство і бюджетну резолюцію на наступний рік. Уряд начебто пішов на цей напрямок. тридцять першого травня було засідання під головуванням прем'єр-міністра України. До першого липня мало бути напрацьовано багато ініціатив, засідань не відбулося. Потім це все сплинуло до такої тихої ріки, і тільки після того, коли аграрії зібралися і було опубліковано відкритий лист Аграрної партії України, президії партії, до президента країни, прем'єр-міністра країни, голови Верховної Ради, що якщо не буде продовжено засідання робочої групи, аграрії будуть змушені вийти на черговий загальнонаціональний страйк. п'ятого серпня таке засідання відбулося. На цьому засіданні начебто є ознаки того, що є можливість зберегти спеціальний режим П Д В для всіх тих галузей аграрного виробництва, які створюють додану вартість тут, у нашій країні. Якщо одинадцятого серпня ми побачимо на наступному засіданні це реальні кроки, то ми обмежимося всеукраїнським аграрним віче у вересні місяці. Якщо ж ми будемо бачити, що уряд і Верховна Рада нас знову не дослуховуються, ми змушені будемо вийти знову на загальнонаціональні страйки.
В ефірі телеканалу ВІККА триває програма «Контакт». За гостя сьогодні голова Аграрної партії України Віталій Скоцик. Говоримо про проблеми аграріїв України і Черкащини зокрема. Враховуючи усе вище сказане, оці всі перелічені проблеми, розуміємо, що страйку найшвидше все-таки не уникнути. І з якими вимогами ви йдете, тому що дещо все-таки було проговорено і, можливо, якісь кроки з цього були, і настільки радикально будуть налаштовані аграрії, на вашу думку?
Аграрії налаштовані сьогодні надзвичайно радикально. Я не бачив такого радикалізму в аграрному середовищі за багато-багато років. Нам вдається на сьогоднішній день все це направляти в конструктивне русло. Побудову аграрної партії знизу до верху, об'єднуючи зусилля в політичній силі. Чому? Тому що іншого інструменту побудови держави, відстоювання своїх інтересах в демократичних суспільствах, крім партій, просто-напросто не існує. Тому ми йдемо таким шляхом. З однієї сторони, ми будуємо політичну силу, яка достатньо успішно прийняла участь у минулих місцевих виборах минулого року, де ми зайняли друге, третє, четверте місце в загальнонаціональному масштабі. Але з іншої сторони, те, що ми чуємо сьогодні від аграріїв, що ми обов'язково повинні виходити сьогодні, відстоювати ті інтереси, лобіювати ті речі, які нам потрібні сьогодні. Тому що ми робимо сьогодні? Ми розробили спільнотою загальною аграрною всієї нашої держави законопроект тридцять вісім п'ятдесят один один, який повертає систему оподаткування, яка буде діяти до кінця цього року, на рівень першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому це важливо? Тому що саме зараз іде реалізація тої продукції, яка збирається з поля, всіх зернових. Саме зараз аграрій відчує, що в нього забирають вісімдесят п'ять відсотків його оборотних коштів. Друге, ми пропонуємо внести у податковий кодекс і в бюджетну резолюцію нову систему оподаткування, яка б була б розрахована чітко на гектар землі, яка є сьогодні в обробітку кожного виробника. Якщо ти менший, ти платиш меншу суму грошей, тому що менше гектарів в обробітку. Якщо ти дуже великий, ти автоматично платиш саме велику суму. Ми вважаємо, що це один із тих податків, який не корумпований, який прозорий, який може працювати автоматично. Тому ось наші дві основні вимоги, які на сьогоднішній день є в переговорах із урядовою командою.
Якщо все ж таки вимоги, ну і запропоновані, наприклад, ваші проекти не внес, не відіб'ються ніяк в законодавчих актах, що тоді будете робити?
Ми будемо страйкувати. Я дуже надіюся, що все-таки Верховна Рада в першу чергу, яка формувала попередній уряд і цей уряд, Верховна Рада, яка приймає звіт урядів і затверджує програму уряду, дослухається. Тим більше, що у Верховній Раді дуже багато депутатів, які пов'язані з аграрною сферою. Їхня проблема в тому, що вони розсіяні між різними фракціями, вони не складають між собою консолідованої спільноти, яка могла б відстояти інтереси галузі номер один автоматично всієї економіки нашої країни. Тому ми будемо страйкувати. Ми надіємося, що ми доб'ємося поступок від уряду і Верховної Ради. Але ми будемо паралельно, максимально нарощувати нашу політичну силу. З тою метою, щоб на наступних парламентських виборах ми мали в Верховній Раді сильну, потужну фракцію українського народу, ставлячи перед собою завдання мати не менше тридцяти-тридцяти п'яти відсотків Української Верховної Ради.
Нині ваша політична сила ініціює проведення загальнонаціонального референдуму щодо земельної реформи. Це, по суті, ну, не дуже така звична практика для України. Настільки це взагалі реально організувати і як ви це бачите?
Це, власне, ініціатива не політичної сили, це ініціатива селянства України. Вона виникнула на базі двох форумів, які відбулися протягом останнього тижня в двох регіонах. Це в Запорізькій області і позавчора відбувся регіональний форум, селянський форум Хмельницької області, на який з'їхалося вісім сусідніх областей. І перша тема, навіть попереду податків, звучить земля. Український народ на сьогоднішній день вкрай стурбований, що ми дійшли до того рівня, де в нас можуть вкрасти українську землю. Соціологія сьогодні говорить, що вісімдесят п'ять відсотків українців категорично проти продажу земель сільськогосподарського призначення. шістдесят сім відсотків людей говорять про те, що якщо ми будемо завершувати земельну реформу, то формат цієї реформи має бути винесений на загальнонаціональний референдум. Тому що ми говоримо сьогодні? Ми говоримо про те, що ми повинні добитися продовження мораторію, але ми вже сьогодні формуємо найкращу експертну групу спеціалістів в земельному питанні з України, радників, які проводили земельну реформу в інших країнах світу, з тою метою, щоб випрацювати повний пакет земельного законодавства для того, щоб врегулювати всі земельні відносини. Тому що купи-продай – це дуже спрощена версія. В світі існує сімнадцять інструментів, які регулюють обіг земель сільськогосподарського призначення. Купи-продай один з них із сімнадцяти. Він не може бути вирваний з контексту.
Ми маємо допрацювати всі сімнадцять в повноті тій, яка потрібна українському народу, в якій можливо розглядати пункт купівлі-продажу, але тільки в контексті і коли є готовий пакет. Коли ми розуміємо, що є державна інституція, Державний земельний банк чи Державна земельна агенція, яка існує в всіх цивілізованих країнах, яка гарантує, що в Україні є тридцять два мільйони гектарів орної землі, їх має залишитися в наступні покоління тридцять два мільйони гектарів орної землі. Ми отримали цю землю від п'ятдесяти попередніх поколінь, які жили перед нами. Ми повинні цю землю передати в такій же якості наступним поколінням. Тому, коли ми допрацюємо весь повний законопро... пакет законопроєктів, перед тим, як він може голосуватися Верховною Радою, у відповідності до статті тринадцятої Конституції нашої держави, де говориться чітко, сільськогосподарська земля, земля України належить українському народу. Це має бути винесено на всенародний референдум. Ні президент, ні прем'єр-міністр, ні тим більше Верховна Рада не має ніякого права приймати рішення щодо долі найбільшого багатства нашої держави – це нашої землі.
Якщо ось цей пакет документів е, вдасться все-таки там винести на референдум, на референдумі за нього проголосують, яка подальша може бути його доля? Чи прийме влада от таке рішення і як вона далі буде з цим діяти?
Ну, якщо, власне, він буде проголосований, буде винесений у Верховну Раду, то в кінцевому етапі він отримує ту законодавчу основу, яку має отримати у відповідності до чинного законодавства нашої країни. Я думаю, що це довгий шлях. Я думаю, що нам потрібно мінімум два роки для того, щоб допрацювати все земельне законодавство. Я вам наведу приклад, що всі країни, які вступали до Європейського Союзу, мали від європейських інституцій сім років на підтягування свого земельного законодавства. Поляки мали дванадцять років і мали б завершити свою земельну реформу в цьому році, але, на диво, з першого квітня дві тисячі шістнадцятого року впровадили мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення на п'ять років. Чому? Тому що після чергової інвентаризації побачили, що західні сусіди у них вже скупили п'ятсот тисяч гектарів землі. Тому сьогодні в Польщі єдина інституція, яка може купити землю, продати може фермер землю, але тільки Державному земельному агентству, більш нікому. Тому це шлях, шлях, який не можна перескочити за короткий період часу, шлях, який треба відпрацювати, і нам треба конче продовжити мораторій мінімум на той період часу, до який буде допрацьовано професійне земельне законодавство.
Угу. У своїх відповідях ви вже згадували про те, що нині економіка країни, ну, в такому дуже сумному стані, можна це так назвати. Які кроки може запропонувати аграрна партія для того, щоб її підняти? Ну і чи взагалі готова аграрна партія створити якусь певну альтернативу уряду нинішньому?
На жаль, за двадцять п'ять років незалежності нашої держави ми вважали, що найбільшим рівнем патріотизму є бути найбільшим професіоналом своєї справи.
Ми творили підприємства, ми створювали робочі місця, ми платили заробітні плати, ми платили податки, і ми вважали, що хтось інший повинен займатися державобудівництвом. Коли ми підняли голову після цих двадцяти п'яти років, ми побачили, що суспільство зробило п'ять кроків вперед. Реальний бізнес, не той, який зав'язаний на державних монополіях і паразитує сьогодні на українському суспільстві, зробив п'ять років вперед. Наш політикум залишився в дев'яностих роках. В малинових пінжаках, в лакованих туфлях, з задертими носками. Тому ми, люди, які робили реальну справу всі ці роки, маємо йти і будувати свою державу. І ми підходимо з таким самим концептуальним підходом, як ми будували свої справи. Нам потрібна стратегія. Для того, щоб вибудувати стратегію, нам потрібно консолідувати еліти, які в нашому, є в нашому суспільстві. Тому що ми робимо на сьогоднішній день? Ми взяли за основу склад комітетів Верховної Ради. Як їхнє дзеркальне відображення, ми почали створювати ради при Аграрній партії України. Є комітет науки і освіти Верховної Ради, ми створюємо Раду науки і освіти при Аграрній партії України. Ми вже створили вісім рад. Остання восьма рада, яка була сформована минулого тижня, це була Рада палива, енергетики, житлово-комунального господарства. Ми збираємо справжню еліту нашого суспільства у кожну з цих рад. З тою метою, щоб вони, а, проаналізували ситуацію, яка є у межах їхньої відповідальності. І тоді, коли голова партії виходить говорити на трибуну, чи він виходить в студію, він має говорити вустами профільного середовища, не вустами популіста, а тих людей, які є професіоналами. Друге, ми повинні напрацювати стратегію розвитку в кожному сегменті життя суспільства і економіки мінімум на сім скликань Верховної Ради вперед, тобто на тридцять п'ять років вперед. Таким чином, на осінь місяць ми вийдемо із повною двадцять шість рад буде сформовано Аграрною партією України із повною консолідацією еліт у цьому сегменті і з чіткою стратегією розвитку держави на тридцять п'ять років вперед. Разом з тим, ми маємо презентувати менеджерську команду, тобто тих людей, які можуть реалізувати цю стратегію. І ми таким чином представимо альтернативний уряд тих людей, українців, не іноземців, які можуть реалізувати цю стратегію.
Пане Віталію, на жаль, це все, що встигаємо на цю мить. Я дуже дякую вам за щиру і таку профільну бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивились. До зустрічі!